Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні шістнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року прийшла сусідка. Хоче подивитися на часник, який я мульчувала. Я їй похвалилась, що я мульчувала часник листям ось цього горіха. І це листя горіха захищає часник від морозу, від посухи, від шкідників. Пішли, сусідко, подивимося.
Пішли.
Пішли, я вам покажу, що як перезимував мій часник.
Пішли.
Можна сказати, що він вже перезимував, але ще можливі морози. Так, ось грядка з часником. Дивіться.
О, який гарний часник у вас, сусідко.
Часник майже не виліз із землі, бачите? Він ще такий зелений. Ось деякі паростки пожовтіли, але це тільки за те, що були холод.
А оце що?
Але нічого, сам часник. Він гарно перезимував. Ось такий. І бачите, сусідко, подивіться.
О, да, гарний часник.
Подивіться, яка мульча, бачите?
Бачу, бачу. А що це за мульча?
Бачите?
А, це ось?
Це я травичкою так посипала. І ось листям горіха. Воно буде захищати від всяких шкідників його, від холоду та всякої травички.
І бур'яна.
Ось така трав... у мене грядочка з часником. Хочеться, так, хочеться взяти вже тепло, розгребсти, щоб часник поскоріше виліз. Але ні, хай ще він тут росте. Хай ще росте під цією шубою, цією шубою. А зараз, сусідко, я вам покажу часник, який я не мульчувала.
Покажіть, будь ласка. Я теж хочу подивитись.
Пішли, ось грядочка.
О, а це хіба часник?
Дивіться, це часник. Чи цибулька? Це часник, але без мульчі. Бачите? Так, можливо, він і видно його, що він виліз, так само він пожовтів від холоду. Бачите, видно його. Але нічого. Зате ось цей часник я не буду сапати, не буду його рихлити. Я просто його декілька разів пролью добривом зеленим та водичкою. А цей прийдеться сапати, вибирати траву, бур'ян. Ну, ось такий в мене часник на сьогоднішній день.
Гарний, гарний часник, гарний.
Бачите? А ви так садите свій часник чи ні?
Ну, ні, не так. Я під мульчу не сажу часник.
Ви не... Так, бачите, яка мульча?
Так, бачу.
Бачите, ні однієї бур'янинки.
Да, не одної.
Де-не-де, може, бур'ян є, але так він ось такий гарний, зелений.
Угу. Да, гарний часник, гарний часник. Да, зелений.
Всім раджу так висаджувати часник. Побачите, що до кінця сезону ось цієї трави не буде. Вона просто перегниє. Вона буде стримувати вологу, буде земля більш така пухкіша під ним. А ну, глянемо, яка земля тут. О, бачите, яка пухка. Не збита зовсім. Ось.
І не буде рости трава паразит. Ось так. Скоро буде весна, літо, збір врожаю, і я покажу, який виріс в мене часник. І порівняємо грядки з часником, яка замульчована, яка ні. До побачення!
До побачення.